Доброго дня, мої вітання. Продовжую підготовку фруктових дерев до цвітіння. Попередньо я зробив ревізію усіх дерев, провів до обрізку, зачистив і обробив усі пошкодження на деревах. Про це було попереднє відео. І сьогодні буду займатися оприскуванням. Сьогодні шістнадцяте березня. Повітря прогрівається вже понад десять градусів. Будемо проводити перше оприскування в цьому році. Взагалі протягом року проводимо чотири основних оприскування. Перше до розпускання бруньок. Якраз сьогодні ми його і проведемо. Якими препаратами я користуюсь для цього оприскування? З мого практичного досвіду добре йде на перше оприскування брунька. Вона як комплекс. Має і фунгіцидну дію проти багатьох хвороб, інсектицидну проти різних шкідників і акарицидну проти комах і кліщів. Але брунька має бути перевіреного бренду. Я одного року спокусився на недорогу бруньку, не пам'ятаю вже виробника, наш український. І потім дуже пошкодував, на деревах, які я обробив цією брунькою, цвіту практично не було. Також добре діє суміш сечовини або карбаміду та мідного купоросу. Зараз саме цей розчин я і приготую. Карбамід мені треба шести-семи відсотковий розчин. На одну заправку будемо готувати десять літрів, то сечовини відповідно беремо шістсот-сімсот грам. Розчиняємо пару літрах води. І мідний купорос три відсотковий, тобто триста грам. Теж розчиняємо окремо, бажано взяти трохи теплу воду, краще розчиняється. Розвели, вливаємо в бак і доливаємо до десяти літрів води. Перемішаємо все. Оприскуємо ретельно, щоб вкрити весь скелет дерева, стовбур, гілки. Друге оприскування я буду робити по рожевому бутону. Ми взагалі робимо по рожевому бутону. Це коли суцвіття приймає вигляд, як у мене на логу в куточку екрану. Тут препарати мають бути безпечними для бджіл. Наприклад, фунгіциди Топсин М, Хорус, Скор, інсектициди Актара, Моспілан, Райнер, Каліпсо. Це друге оприскування. Третє вже проводимо по зав'язі. Бажано кожне оприскування змінювати препарати, щоб збільшити спектр і ефективність їх дії. Тут же вибір на третє оприскування значно більший, поза як немає чіткої достороги по бджолам. І четверте оприскування, це загальне і планове, проводимо в період після збору врожаю, як починає опадати листя і до перших заморозків, але при температурі не нижче п'яти-семи градусів тепла. Після першого загального і четвертого крайнього в році оприскування я проводжу побілку дерев. Наступне відео за пару день буде про побілку, чим, коли, як. Крім загальних чотирьох оприскувань, я додатково оприскую груші від ржі тричі з інтервалом півтора-два тижні. Як тільки помічаю симптоми, або для профілактики десь в середині травня, червні в цей період. Користуюсь системними та контактними фунгіцидами різними. Скор, Медіанектра, Чемпіон, той же Топсин-М, трьохвідсотковий розчин мідного купоросу, бордоська суміш, чергуючи апарати з цього переліку. Самшит оприскую з весни по осінь десять-п'ятнадцять разів. Ну і слідкуємо за садком впродовж вегетаційного періоду. При виявленні проблем відповідно вже реагуємо. Багато в чому залежить оточення вашої ділянки. Важко підтримувати чистий та здоровий садок, якщо за поребриком хащі або з інфекціями та шкідниками. Тому дуже бажано було б проводити оприскування синхронно з сусідами. Це надійніше, ефективніше і дешевше всім. Після завершення робіт промиваємо апарат чистою водою, продуваємо форсунки, даємо збігти воді з трубок. Бажаю всім нам мирного неба. Щасти вам!